Отрицательно, що типу все, Розенблат, ти бачиш на екрані, коли змонтований сюжет, ніяких функцій немає.
Просто
Треба
Взагалі так. Взагалі, я так розумію,
Спонтанно все придумалося десь днів 10, дитині днів 10. Придумали, от, як з одного боку потролити медіаспільноту і медіапростір, так званий, та? З іншого вийти в практичну площину, тому що це от утворення різних об'єднань, там, де є вожді, там, де є ієрархія, там, де ухвалюють всякі відозви, не знаю, маніфести, декларації, які підписують різні. Потім цим користуються вожді, які кажуть, ось у нас колективний лист, виконуйте, медіаспільнота, взагалі розмите поняття, хто туди входить, як туди потрапити, мені зрозуміти важко, тому ми вирішили просто зробити горизонтальну структуру, там, де присутні притомні люди, у яких є бажання щось робити і щось міняти. Ми ж навмисно взяли «Свободу не спинити», ми підняли те гасло старе, яке було. Тому що поліція, вони б якби були креативніші, вони б взяли поліція з народом з 2004 року. А ми навмисно, типу, забули про гасло, ну ми нагадаємо, що ні. Нащо щось нове придумувати, якщо є старе, яке просто треба тримати як прапор. І от коли ми поїхали в Дніпро, в Запоріжжя, стався цей інцидент «Ложись, Бандера», який чітко показує, якщо розбирати відео, то у беркутівців знову відсутні номери на шоломах і на жилетах, у частини там, а хтось в цивільному. Тому що коли був розгін цього табору Саакашвілі під парламентом, то от Влад Красінський, який туди потрапив, це кореспондент тоді «Інсайдера» був, зараз РБК «Україна», який був у нас от на останній редколегії, то він, власне, тоді потрапив під конкретну роздачу, і він так поліцейських цих, з дозволу назвати поліцейських, тому що це елементарні менти, він потрапив під роздачу, він їх так облажливо назвав, ну, ці котики. І це, ну, смішно з одного боку, а з іншого теж було зафіксовано, що у них відсутні номери для ідентифікації на шоломах і на жилетах. І тоді була аргументація, ну, ми так швидко реформували поліцію, що ми не встигли намалювати номери. Вибачте, минуло часу вже багато, і все так само на фарбу не вистачає, тому треба допомогти зібрати ментам на фарбу, щоб вони нарешті стали поліцейськими.
От. І, ну, поліцію взагалі треба контролювати, тому що якщо відсутність контролю, зважаючи на нереформованість цього органу, ми наражаємося на небезпеку, тому що поліції є гасло просте в усьому світі, українською так само. Запобігати і охороняти. Більше у неї ніяких функцій немає. Бити людей – це не функція поліції. Нападати, бити ногами, кричати «Ложись, Бандера!» – це не функція поліції.